Тяжко, не тяжко, тільки заради внуків живеш. Ех, Ну, <laughs> зараз уже не, та- не кожен день ходимо на цвинтар. То було кожного дня. І Діма, і хлопці, і ми. Зараз стараємося. Кажу хлопцям, нельзя маму тривожити, давайте хоч раз у тиждень. Ходимо. Все одно не завжди слухають, все одно бігають. У нас цвинтар за вулицею.
Від е, захисника Цепліцького. Ви визнаєте свою вину?
Ні.
Ви визнаєте цивільні позови? Цивільні позови. Заявлено три цивільних позова. Ви визнаєте їх?
М, з- Ні, за велика сума. Страхова компенсує півмільйону за смерть.
Про долучення до матеріалів справи.
Ну, по-перше, страхова е, нічого ще не виплачує і каже, що, е, будь ласка, чекайте, будемо чекати вирок суду. Ну, тобто е, жодних грошових коштів на адресу е, потерпілих не надійшло. Навіть е, поховання відбувалося за їх рахунок. По-друге, страхова е, е, компанія – це одне, а обвинувачений – це зовсім інше.